Вітаю всіх на своєму каналі, всіх, хто бажає добра Україні і українцям, тому що інколи Україна і українці поняття не тотожні. Е, сьогодні хочу процитувати людину, будемо казати так, е, юридично він е, не при владі, вже знаходиться в опозиції, е, офіцер в запасі, і таких офіцерів повно у нас, яких не те, що вони не йдуть, а їх не беруть, їх принципово не беруть, деякі з них не йдуть, а деяких не беруть. Ну, наприклад, генерала Кривоноса ніхто ж не бере в армію. І ця людина має такий, скажімо, двозначний, неоднозначний, е, як сказати правильно, оцінку його в суспільстві. Але мені просто сподобалася думка логіки, чи існує взагалі якась логіка. А крім логіки, ще існує політика. А крім політики, існують іще якісь свої власні інтереси. Тому, коли ми говоримо про армію, Збройні сили, що є сухопутні, повітряні, військово-морські, є окремо десантно-штурмові сили спецоперацій, територіальної оборони і сили безпілотних систем, які створені буквально за останніх десять років, це сили спецоперацій, але були десантно-штурмові, а перед цим були повітряно-десантні. Вони входили в склад повітряних сил. Потім їх вирішили перевести із повітряних, а сухопутні теж якби не підходять, тому що вони ж літають. З них зробили окремий вид, вид повітряно-десантних, а тепер м, називаються десантно-штурмові. Ну, якщо існують десантно-штурмові, це такі, знаєте, види е, роди військ, які м, дуже мобільні, е, дуже е, рішучі на, і, і мають в основному наступальний характер. Е, якщо сили спецоперації мають такий, скажімо, розвідницький характер, там, сили тероборони взагалі, це оборони, ніякого наступу. Сили безпілотних систем це взагалі поза сухопутною діяльністю, це по, по повітрю десь літають там. То е, зараз чомусь було придумано зробити десантно, крім десантно-штурмових, просто штурмові. Для чого не зрозуміло. Хто буде керувати, невідомо, але зараз ми почитаємо, можливо, навіть і відомо. Е, наш е, критик, автор наступного тексту, написав цей пост на Як це правильно сказати, на ворожій мові, на, на мові агресора, на російській мові, яку гарантується захист статей десятої Конституції, чи на мові міжнародного спілкування. Не знаю, як це назвати, і я буду зараз читати мовою оригіналу. Всім, хто ненавидить російську мову, можете або включати переклад, ну або не слухати. Отже, наш підполковник, здається, в запасі, пише: о создании штурмовых войск украинская военная наука, ну я думаю, як і будь-яка наука, рассматривает только пять видов оперативной деятельности войск. Наступление, оборона, марш, расположение на месте и пятое – стабилизационное действие, это операции по принуждению к миру, поддержанию мира в особые периоды. Штурм – это один из способов вести наступление. Очень специфический и узкий для ограниченного набора условий. И внезапно у нас создается отдельный род войск, целевым образом предназначенный для выполнения одного из способов, одного из видов действий. Кто инициатор, я еще не знаю. Хотелось бы, чтобы народные депутаты, члены Комитета Верховной Рады по обороне ответили, они видели обоснование для создания этого рода от Национального университета обороны, от Генерального штаба, от Центрального научно-исследовательского института вооруженных сил. Также хочется поставить публично следующие вопросы. А когда будут созданы войска расположения на месте? Маршевые войска. Войска только для обороны и только для наступления. А также пистолетные войска, пулеметные войска, гранатные войска, блиндажные войска, войска для кустов, войска для полей и, наконец, войска для выхода из окружения, специально оснащенные особым вооружением и военной техникой. В просторечии создания этих войск обосновано политической составляющей, грязно-политической. Точно так же, как Мадьяра поставили командующим сил беспилотных систем не потому, что он хорошо командует, а потому, что он со времен Юры Енакиевского хорошо делит. А С Б С, силы беспилотных систем, сегодня это cash flow в десятки миллиардов. Точно так же зарождение и продвижение внезапных штурмовых войск, а шире коррупции вооруженных сил Украины через передачу должностных полномочий криминализованным уличным активистам и лидерам радикальных движений. Это системная политика Офиса президента. Они вам скажут, что кадры военные не справились. Что чтобы отстоять Украину, нужны нестандартные решения. Брать организаторов из среды тех, кто справился. На деле заигрывание Офиса президента с уличными вождями и движениями стало системным фактором военной политики Украины для того, чтобы после войны стать системным фактором политики выборной.
Какую биографию <clears throat> делают нам рыжим? По замыслу офиса они должны дружными рядами потопать Верховную Раду, потопать Верховную Раду и местные советы по спискам героев, стать вместо угрозы режима Зеленского его опорой. Кроме того, это попытка подорвать основную опору Залужного как кандидата в президенты, вооруженные силы, размыть его поддержку и перетянуть хотя бы часть военных на свою сторону. Беда в том, что для этого офис берется уродовать армию, единственный государственный институт, который и делает государство государством. Запутавшаяся криминальная шпана в качестве командующих родами войск – это именно то, что нужно для вступления в НАТО. Впрочем, для инстанции, взявшейся уродовать в своих личных целях целую страну, чему удивляться? Удивляться приходится тому, настолько безвольны и послушны наши великие военные начальники. А офису хочу сказать, те, кого видите послушными исполнителем вашей политической воли, вас и похоронят. Это не те мальчики, чтобы слушаться. А дальше, далі, далі, далі. Тут е, прив'язано до тексту м, пост Мар'яни Безуглої. Е, ось перед вами вже ті, з кого ліплять командування штурмовими військами, що намагаються створити за рахунок Д Ш В та сухопутних підрозділів, аби прикривати м'ясними штурмами помилки Олександра Сирського замість вирішення проблем військового управління, роздутих штабів, розірваних підрозділів і брехні. Валентин Манько, рейдер, бандит, неодноразовий фігурант розслідувань, пише Мар'яна Безугла. Що ви з цього приводу думаєте, напишіть в коментарі. Мар'яна і інші скандалісти завжди викликають якусь е, агресивну реакцію е, у багатьох коментаторів, але в першу чергу це реакція генералітету, Офісу президента, тому що як може якась Мар'яна Безугла, не маючи важелів, там, підписувати, не підписувати документи, видавати, не видавати снаряди, блокувати чи не блокувати поставки техніки через річку Дніпро в зону бойових дій. Ну що може Мар'яна Безугла, крім як написати? Тому ті, кого дратує такі от пости, як на мене, вони або попались на гачок і вже відбріхуються і нас наштовхують, що не слухайте всяких Мар'ян безумних, тому що вони дурні. Слухайте, у нас е, сто п'ятдесят блогерів і мають право говорити. І дурні вони чи розумні, тут не вам вирішувати. Це вирішить суспільство. Але право на свободу слова мають всі. Поки існує ця країна як вільна, незалежна, демократична, хоча б наполовину. І тому, якщо ви хочете бути не схожими на Росію, а це основний мотив війни, То, будь ласка, дозволяйте критику і відповідайте на цю критику, а замість істерики кричати, що Мар'яна Безумна заважає воювати. Одна Мар'яна заважає воювати десятьом генералам. Тому це смішно. І, будь ласка, щодо штурмових військ, хто що знає, який в цьому сенс, напишіть свою думку.